Всім привіт! Як ваш ранок? Наш ранок почався із такого синця. Покажи. Бачите? Ішов, ішов, ішов і зачепився. Точніше, не зачепився, не дійшов до плити. Раніше обіперся на неї і вдарився. Зазвичай він доходить до неї, впирається і все, і окей. А це не дійшов, раніше хотів обіпертись, чим треба. Ой, і вдарився. Я там, якщо не забуду, покажу, там просто є така виїмка. І він от вдарився в неї. Віддай мамі телефон! Дай мамі телефон. Ще в нас Костя вже приїхав. Ну як приїхав? Він то приїхав, але він поїхав ще відвозити свого колегу, з яким їздив в Берлін. Він його зараз відвезе і приїде вже додому. Ти на радостях впав? Де папа? А де папа, Тьом? Тьома, де папа? Іди до папи. Тільки прямо йди.
Іди до папи. Іди до папи.
Папа!
Папа. Тихо, тихенько.
Давай без додаткових синців.
Я пішов.
Ага. Костя там розважається з Тьомою, де? А я приготувала нам вже обід. У мене салатик з яйцями. У Кості були млинці і з салатиком, і також яєчко. Так що будемо їсти. Хто буде їсти, бажаємо вам смачного. Ще закинула спаржу. Доготується, доготується, ще добавлю спаржу. Ми вже всім сімейством приїхали в магазин, тому що нам треба докупити кучу всього на салат. І взагалі ж Костя завтра на роботу вже виходить. Тому також треба буде поїсти, <laughs> щось взяти. Тому йдемо зараз в магазин. Але поки Костя розмовляє там по роботі, я подивлюсь, що тут таке можна взяти з собою. У нас грошей небагато <laughs> до зарплати в бюджеті. Ну, все одно, можливо, хоч щось малесеньке. У нас, до речі, сьогодні 16 градусів, Тьома сьогодні такий налегке. Шапочки, але вітровочки сидить.
Щоб не спекотно було. Я в джинсовці. Так, давайте глянемо, що тут можна вибрати. Оце, знаєте, це бальзамін, здається, називається, а раніше його називали капуста. Пеларгонія. Це пеларгонія? Я таку пеларгонію ще не бачила з такими листочками. Прикольно. Реально, вперше бачу. Ви бачили таку пеларгонію? Це біла. Я не бачила. Так, що тут у нас ще таке цікаве є? Ну, тут нічого такого прям. Не знаю, видно вам чи ні, але тут скільки мошок літає. Просто жах якийсь. Ти троянди. Мені так хочеться якусь таку величеньку троянду. Не пахнуть? Треба Тьомика вже вчити, щоб він нюхав квіти. Щоб також відчував запах цей, або який є, або якого немає. Деревцята, кущі, гвоздики. Дуже гарно. Такий великий кущик гвоздики. Угу. Півонії 49 крон. Чорнобривці. Я, до речі, чорнобривці не купувала насіння. Космея. Космос. Ай, прикольно, вона космос у Данії називається. Треба Кості показати. А, ось, дивіться, яка гарна гвоздичка. Прям така бордова, червоно-бордова. Червоно-бордова. Рожева непогана, але отакою. Клас. 20 крон коштує. Ще чомусь почали пальми продавати. Дивно. Для Данії це досить таки дивно. Мабуть, як і оливкове дерево. Ой, коли продають. Ой, там також квіти є. Зараз підемо на ту сторону. Да, синочок? Підемо на іншу сторону. Квіточки дивитись. Так, що тут? Ой, ще й дощик починається. Тут розсада є. Настурції, айстер. Так. Дивіться, це розсада айстер. Це нагідок. Настурції. Ух ти.
У мене вона є, але файно. Не знаю по чому, скільки воно коштує, цінника щось тут не бачу. А це що? Це в'юнок теж якийсь. Розсади салатів. А, вона 20 крон коштує, та розсада, якщо що. Можна розсаду салату взяти. Рододендрон також квітне. Штамбова смородина. Червона. Угу. В принципі, така розсада, якщо вона 20 крон коштує, квітів я маю на увазі, то можна було б там взяти. Ну, айстр ні, а типу як у нас Турція, то чому і ні? Посадити. Хай вже починає хоч десь, скажімо так, квітнути. О, татусь наш.
Я шукає.
Hello. Да? А ми на тій стороні були.
А, я понял.
Роздивлялися квіточки.
Ой.
Ти поки ти взяв? Так, то так, все. Ходімо. Ходімо. Ми вже вдома, але Костя пішов в МАКСА лоток вчистити, памперс треба, ну, коротше, сміття треба зібрати. А ми з Тьомиком поки що гуляємо тут по місцевості перед будинком. А поки Костя там все збирає, і якраз винесемо разом всі сміття. У нас, до речі, скільки палок із цієї берези нападало. Якщо глянути, такі великі палки, і тим паче вони ще й на цьому, на кущові, то треба це все позбирати буде. Я взагалі хочу тут позагрібати грабельками, тому що ми ж купили грабельки не даремно. То хочу позагрібати це все на днях. Якось, не знаю, можливо, сьогодні Тьомика вкладу спати і займусь цим. Ну, в общем, подивимось, як воно буде. Ще, до речі, я побачила, що в мене така от ще квіточка росте, дивіться. О. Бачите? Так, тюльпани тут начебто збираються якісь квітнути, але це ще не точно. А з цієї сторони це, скоріше за все, дика анемона квітне. І тут також. А ще треба викорчувати повністю кропиву. Я взагалі хотіла з цього клаптика щось зробити, щось посадити, але, в принципі, мабуть, нічого робити не буду. Кропиву просто приберу та і все. Подивлюся, ще подумаю. Ще серед тижня хочемо поїхати по магазинам. Треба Тьомику вже взуття подивитись, щоб він уже потихеньку ходив і вчився ходити саме на вулиці. Тому що по хаті вже Льотає і на вулиці, ну, не хочу вже обмежувати, знаєте, він вже ходити почав, то не хочеться його обмежувати, щоб він, <laughs> типу, не ходив, а тільки в візочку сидів. Ну, це ж не варіант, правильно, я теж так гадаю. Ходить, то вже хай ходить на вулицю. Хай витрачає свою енергію. Боюсь, що буде падати. Але що поробиш? Що поробиш? А що таке? Папа скучив. А ти тікаєш. Куди тікаєш?
Не тікай! Не пустю!
Куди тікаєш?
Не пустю! Не пустю!
Папа сумував за тобою.
Не пустю! Не пустю!
Подвигається так, це капець якийсь.
Не пустю! Не пустю!
Виворачується.
Вужик!
Вужик.
Маленький вужик!
Обувачку тобі треба вужик купувати. Так?
А не втечеш.
Але треба вибирати гарну обув. Взуття, точніше.
Угу. Не що робить?
Правильне взуття треба вибирати.
Що таке? Не виходить?
Так? Бо я вже думала навіть, можливо, на Шейні замовити взуття, але так як Тьома тільки почав ходити, йому треба правильне взуття, щоб воно там, коротше, мацати треба. Щоб підошва була і не дуже гнучкою, прям що капець, але і не твердою. Щоб хлястик був задній, не низький, а високий, тому що щоб коли дитинка вдруг буде падати назад, то щоб воно трималось. Ну, коротше, там дуже багато таких всяких моментів, хто, в принципі, у кого є діти, я думаю, ви знаєте, яке взуття треба взагалі вибирати. То ми хочемо поїхати, помацати, вибрати, подивитися. І хай вже топає.
Він вже топає, повним ходом топає.
Та йому на вулиці так цікаво, він вдома почав у нас капризувати, капризувати, ми поїхали в магазин, та він там взагалі.
А коли на вулицю на землю його ставиш, то він.
Та? Та? <laughs> Так цікаво, як сміється останнім часом.
То мені здається, що він тебе копірує.
Думаєш?
Тебе такий, він такий, <laughs> тримаєш такий. І він тоді такий.
Коротше, ми вирішили взяти кіно. Побачила, що роблять салат з кіно. Ми вирішили спробувати і менталь... Менталь? Ні, це не мигдаль, це що?
Мигдаль, це не мигдаль, це ліщина.
Так. Стріпси з ліщини також додати в салат. Тому будемо удосконалювати наші салати і робити їх більш ситнішими.
Я б сказав, додати поживної цінності.
Ну так, додати поживної цінності — це корисно досить. Таке.
Угу.
От якось ти в папи сидиш, так?
То що
Це треба було зняти, коли я тримала Тьомика, він коляску віз. Який він був довольний.
довольний.
Прям там поряд ішли люди і посміхалися. Так? Так.
Не виходив так це?
Ще Костя привіз з Німеччини якийсь чай в черешні. І що це?
Смородина, напевно.
Ні, це не смородина.
А вовчі ягоди.
Щось схоже, до речі. Це точно не смородина. І ще мені взяв Якобс Мілка. 3 в одному. Таке солоденьке. Тут кавою навіть не пахне. Ні, пахне. Але на смак більше як какао. Ще, до речі, я вчора нічого не знімала. Майже. Тому що вчора дуже, ну, по-перше, я вже була зморена, а по-друге, вчора Максику дуже було погано, і я переживала за нього, тому якось було, не дуже хотіла знімати. А він і сьогодні такий, він уже старенький, йому вже 12 років. Я, чесно кажучи, думала, що він помирає. Серйозно, він настільки був ніякий і не зацікавлений життям в апріорі, що я думала, що все, йому кінець. Але під вечір він уже такий був більш-менш підходив до нас, я його гладила, обнімала, там все таке, але не їв. Сьогодні вже більш-менш краще себе почуває, більш зацікавлений, і навіть ввечері ми купили філе. Я вирішила перевірити реакцію МАКСА і дістала філе, почала його різати. І Макс прийшов, піднявся лапами.
З'їв практично всю курицю вже.
Там кусочок малесенький залишився.
Молодець.
І навіть м'явкнув. І я йому навмисно порізала філе. Я йому зробила таке містечко у нас під телевізором, і він там спить. Хоча спав він з нами. І вчора, і сьогодні вночі він з нами спав, не захотів з нами спати. Там у нас під телевізором на верхній полиці ноутбуки, контролери, а під низом я намостила Максику плед і там для стульчика подушка, то він там вдень лежить. Коли захід сонця, у нас тут сонечко видно, як сідає трішечки, але, на жаль, видно тільки зверху, тому що тут у нас цей ж амбарчик плюс парканчик і нічого більше не видно, але хоч малесенька частинка західу сонця у нас є. Вклала Тьомка спати.
Зараз якраз 8:05. Хочемо зараз повечеряти. Костя там рибку приготував. Буду вчити Тьомика нюхати. Да. І це будемо вечеряти та вже відпочивати. Так що таке я то за Максика переживаю, щоб з ним було все гаразд. У нас вже було колись таке, що йому поганенько було, у нас все таки старенький котик. Тому я сподіваюся, що буде все добре. Хотіла сьогодні вийти щось поробити, але вже не вийду. Тому будемо їсти. А вам хочу подякувати за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. І побачимось в наступному відео. Пока-пока!